Живо, вечірній на ютубі Влада Волошина. Ще раз нагадаю, дякую колегам з телеканалу Прямий. Це відео ви можете спостерігати і на офіційному ютубі Прямого. Професор Мангеттенського університету Ігор Айзенберг з нами. Пане Ігор, слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Вітаю вас, Владо, вітаю всіх глядачів.
Звісно ж, і про угоду, підписану між Є С та Сполученими Штатами, і, звичайно ж, про те, що це означає, зокрема, для економіки Європейського Союзу, про що зараз тривають активні дискусії, багато навіть парламентарів Європарламенту критикують цю угоду, мовляв, і позиціонуючи це те, тим, що це вплине на економіку Європейського об'єднання, Європейського Союзу так чи інакше. Але я, користуючись вашою присутністю і зустрічю з вами сьогодні, все ж хотів поцікавитись е, про те, а що в Сполучених Штатах, не знаю, в медіа, можливо, з іншими там аналітичними матеріалами знайомились, говорять взагалі про ситуацію, яка склалась минулого тижня в Україні у нас з антикорупційними органами, так чи інакше, е, законопроектом, який має нумерацію дванадцять чотириста чотирнадцять. І ось тепер у нас знову ж таки будуть, буде голосування наприкінці липня, тридцять першого числа в стінах парламенту, за нібито повернення, як ми кажемо тут зараз в Україні, відкату назад до тієї незалежності фактично НАБУ і САП, яка була першопочаткова. Пане Ігоре, будь ласка.
Була реакція від американських медіа, від, скажімо так, друкованих інтернет-медіа. По телебаченню, скажімо, ну, я не бачив. Я не можу сказати, що телевізор дивлюсь дуже часто, але не бачив в новинах, там, скажімо, цього не було.
Ну, я зрозумів. Угу.
А в газетах, в усіх провідних газетах і в інтернет-виданнях, там, я скажу, ну, в усіх, геть в усіх газетах та інтернет-виданнях провідних було. Звичайно, що ставлення дуже негативне, що це відкат України, ну, кудись, кудись назад або, або в сторону, в сторону від, від того, куди треба йти. Тобто в сторону від інтеграції в захід, в західний світ.
Так. Угу. Почув вас. Добре. Наша головна тема сьогодні, пане Ігоре, це, о, знаєте, такий заголовок я підібрав. Трамп атакує Путіна. Хоча ці десять-дванадцять днів, про які він сказав сьогодні, ну, мається на увазі скоротити оцей термін в п'ятдесят, який він давав, тому що він зазначив, змісту говорити з Путіним немає, він в цьому не бачить взагалі нічого. Знову ж таки, згадав про посмішку Путіна і про те, що нібито він такий милий-милий, але по факту прилітають ракети і гинуть українці. Ну і так чи інакше, він взагалі не задоволений вчергове президентом так званої Російської Федерації. І о, Саме тому цих п'ятдесят днів скорочуватиме. Що це за позиція? Що могло його розізлити?
Ну, його розізлила остання його розмова з Путіним. Ну, це було зрозуміло.
Угу.
Ну і взагалі, що Путін не хоче йти ні на які, йому на зустріч, скажімо так, не те, що на поступки, а на зустріч йому не хоче йти. Що він отак прагне з Путіним зустрітись, там бізнес-проєкти в Росії розвивати. От в Україні почули в сьогоднішніх цих словах Трампа те, що почули, але я мав нагоду хвилин п'ятдесят послухати, він довше говорив, мені треба було йти.
Так, в нас тільки витяги в медіа, навіть в мене просто.
Ну так, да, у нас був ранок ще, і от я якраз там збирався на роботу працювати, і там снідав, каву пив, я слухав, ну поки потім мені треба було просто йти, а він ще говорив, і говорив, і говорив, і говорив. А з того, до речі, що він говорив, абсолютно зрозуміло, що він так і не зрозумів причини війни. Абсолютно він не розуміє цього, тому що він каже, що війна безглузда. Ну, дивіться, війна для Путіна не безглузда, Путін прагне знищити Україну, тобто це його глузд. А для України це війна взагалі за, за, за своє існування, за, за, за своє збереження. Для українського народу це війна за своє існування і за своє збереження. А Трамп не розуміє ні, ні для чого ця війна Путіну, ні для чого ця війна Україні. От він каже, гинуть хлопці, російські, українські, це має припинитись. От, от власне, і, і Росія могла би бути такою заможньою країною. Це він сьогодні казав. Це те, що в Україні, напевно, ну, не, не чули, тому що це не, не так цікаво. Росія могла би бути такою заможньою, він не розуміє, навіщо Путіну війна, коли б він міг таку, таку маючи таку територію, так розвивати свою країну, що вона була однією з найзаможніших країн світу. Ну, от, от це те, що він казав. І він казав так, що він на Путіна образився, тому що Путін дуже ввічливо з ним розмовляє, а потім через кілька годин в Україну летять ракети. Як він казав, летять в Київ, при цьому Київ він вимовляв, ну, за старою англійською, за старим англійським вимовленням на, на, на російське. Ну, значить, я не думаю, що просто людина, людина в віці здатна якось змінити те, що там вона, вона знала, як жити з, з, з там, молодих своїх років.
Um,
Ну, це, це не має, насправді, в даному випадку значення. Має значення те, що мені здається, що він, він не знає, що він буде робити через десять-дванадцять днів, як він не знав, що він буде робити через п'ятдесят.
чи можуть бути ці дії більш жорсткішими, по суті своїй?
Дивіться, Трамп є Дональдом Трампом, але він працює президентом Сполучених Штатів Америки. І методи у нього дій можуть бути лише такими, які є, в принципі, в розпорядженні президента Сполучених Штатів Америки. В даному випадку це можуть бути дії у двох напрямках. Один напрямок – це надавати Україні більше зброї. Другий напрямок – це запроваджувати проти Росії більш жорсткі санкції. Ну і, і варіант другого напрямку – це запроваджувати вторинні санкції проти тих, хто купляє російську нафту. А більше він нічого не може зробити, тому що він думав, що він може з Путіним домовитися. Ну, зрозуміло було, що ні про що він з Путіним не домовиться. Йому Камала Харріс під час дебатів в вересні минулого року сказала, що Путін з'їсть його на ланч, якщо він буде з ним розмовляти. Ну, він шість разів з Путіним розмовляв. Зрозуміло було, що з Путіним немає про що розмовляти. Ну, Трамп не ж висновки.
Е, вже, вже декілька, вже, вже декілька страв цього ланчу минули, да.
Ну так,
А, угу, угу. А, добре. А, Європейський Союз і США. Тут більш деталізуємося, тому що, направду, ця угода про п'ятнадцять відсотків мит, так чи інакше, але в Європі вже називають, як повторюсь, цю угоду, цю угоду односторонньою, однобокою, бо нібито США, і, зокрема, ну так, знаєте, вони позиціонують, ті, хто критикує з європарламентарів, що, мовляв, Трамп на цьому зароблятиме більше, а Європа зовсім нічого, імпорт збільшиться, від цього постраждає виробництво, так чи інакше. А, це ж вона підписана. Чи це спосіб замирити Трампа?
це спосіб,
Задобрити, задобрити, так.
це спосіб для Європейського Союзу не сваритися з Сполученими Штатами Америки як з державою. У сподіванні, що ну, Трамп обраний на чотири роки, а, а далі буде хтось інший, а хтось інший може діяти по-іншому. І ця угода, розумієте, ну це ж не міждержавна угода. Це, я не знаю, чи підписували там насправді вони щось, чи вони просто так домовились. Бо якщо, якщо, якщо це не зобов'язуюча міждержавна угода, або угода там між Сполученими Штатами та Європейським Союзом, як, як об'єднанням країн, теж зобов'язуюча, ну то будь, будь-яка сторін може в будь-який момент цю угоду розірвати. До речі, є ще один такий пікантний момент.
Так.
В американському суді розглядається справа про незаконність тарифів, які запровадив Дональд Трамп. І, ну, суди, вони довго готуються, потім вони можуть довго тривати. Але якщо суд вирішить, що тарифи незаконні, то просто вони будуть скасовані автоматично. І там якраз йдеться про, зокрема, про а, це від, був позов судовий від імені підприємців, які, я так розумію, вони імпортують європейські вина.
І, тобто це якраз стосується товарів, товарів з Євросоюзу. Якщо суд вирішить, що тарифи незаконні, то вони будуть скасовані. А з оцінкою тих в Європі, хто критикує цю угоду, з економічної точки зору я згоден, але так само, наприклад, і газета Wall Street Journal, консервативна газета американських консервативних бізнес-кіл, вона сьогодні опублікувала статтю, де просто каже, що це буде погано для європейської економіки, тому що вона не буде зростати через цю угоду, тому що зменшиться експорт до Сполучених Штатів через те, що певні американські споживачі не захочуть купляти європейські товари, які стануть на п'ятнадцять відсотків дорожче. А, і, і так може зменшитись виробництво в країнах Євросоюзу. Деякі країни можуть постраждати сильно. Так, скажімо, Ірландія, яка експортує дуже багато фармацевтичної продукції і ліків, і компонент для ліків в Сполучені Штати, або Німеччина, яка експортує автомобілі, комплектуючі для автомобілів, у тому числі для, для німецьких компаній мають заводи в Сполучених Штатах, для, для своїх власних заводів вони мають завозити з Німеччини комплектуючі. І за все це треба буде платити е, мита. І платити, платити їх будуть американські споживачі, тобто ті, хто купляються в Сполучених Штатах. Так що якщо хтось відмовити, відмовиться в результаті від європейських товарів, значить буде страждати європейська економіка.
Ну, в першу чергу, то, звісно ж, <clears throat> ми говоримо про Сполучені Штати Америки, так чи інакше. В Сполучених Штатах Америки можуть <clears throat> відмовитись, хоча і там багатьох, є багато прихильників тих чи інших автомобільних брендів, це як мінімум, та, тут ви абсолютно праві. А якщо відмінять ці тарифи, там, про суд, який вже зазначили, тоді що буде? Знову ж таки, будуть повертатися до того, що було попередньо, правильно? Ну, тобто, великий ризик.
Ну, попередньо була вільна торгівля, просто без мит, так, тобто вона діяла протягом багатьох років.
Вільна, так.
Ну і так, у Сполучених Штатів є торговельний дефіцит з Європейським Союзом. Сполучені Штати більше закупляють у Євросоюзу, ніж туди продають. Но справа в тому, що так влаштована економіка в двадцять першому сторіччі. Просто, просто от, от так, що, що там, де є можливості щось розробляти, там щось розробляють. А це, а це Сполучені Штати передусім. А там, де є можливості щось виробляти, там щось виробляють, навіть те, що розроблено в інших країнах. А потім це споживає весь світ. І якщо Трамп хоче це змінити, ну у нього немає інструментів для цього. Якщо він хоче, щоб в Америці знову там почали е, виробляти одяг, взуття, навіть айфони. Цього не станеться. Навіть комп'ютери, знову-таки, цього не станеться. По двох причинах, тому що це дуже дорого в Америці робити, а, а по-друге, <laughs> може і по нульове. Навіть немає робочої сили в Сполучених Штатах для того, щоб тут будувати нові виробництва такі великі, і просто немає людей, які би там працювали.
А чи будуть люди для того, аби виробляти дрони? Е, про цю співпрацю, в принципі, і про те, що адміністрація Сполучених Штатів Америки в цьому зацікавлена, зокрема, спільно з Україною їх виробляти. Як взагалі ставитись до цього повідомлення? Бо е, те, що було продемонстровано на прес-брифінгу нового міністра оборони і якої якості той дрон, то багато хто висловився, на що він схожий, і, в принципі, там, які його технічні характеристики, ну окей, там система наведення і так далі. Тут ще тут можна <clears throat> позитивно висловити. Але те, що вони проявили цю цікавість, і доволі активно минулого тижня про це говорили і заявляли. Як вам?
Ви знаєте, американська оборонна промисловість вся, вона ж приватна, це бізнес. Вона виробляє те, що їй вигідно виробляти. Звичайно, що її найбільшим замовником є уряд Сполучених Штатів Америки.
Так.
Якщо він замовляє і платить гроші, ну, значить бізнес має з цього прибуток і виробляє те, що, те, що йому вигідно виробляти. Так само буде і в цій ситуації, я думаю. Якщо уряд буде вважати, що треба, треба виробляти дрони в США в більшій кількості, більший асортимент дронів. Звичайно, що в Америці дрони є. Є навіть такі дрони, які, як вони можуть там пролетіти, не знаю, чи тисячі, але принаймні сотні кілометрів і важкі бомби кидати. Так, знищували терористів Аль-Каїди, терористів Ісламської держави. Але новітні дрони, які, в тому числі еф пі ві-дрони, які дуже успішно використовує Україна проти російських агресорів, ну, напевно, з цим в американській армії є не те, що проблема, просто не було потреби.
Угу.
Американська армія останніми роками не брала участі в таких от бойових діях, де їй просто от фронтально не зустрічалося ні з яким супротивником.
Так, так.
Ну, якщо держава буде мати таке замовлення і буде мати бажання фінансувати, вкладати в ці гроші, то, звичайно, що приватний бізнес, який, якому належать оборонні підприємства, він на це відгукнеться.
Тим більше, зважаючи на вартість виготовленого дрону в Україні, ну, того чи іншого виду, окей, і вартість заявленого тоді під час брифінгу п'ятдесят тисяч доларів. Ну, це дві великі різниці, бо Україна виготовляє на, на, ну, набагато дешевше.
Так.
Під завісу нашого традиційного...
Тому, тому я і кажу, я кажу, Влада, що в Америці дуже дорога робоча сила.
Та-да.
Виготовляти щось тут набагато дорожче, ніж будь-що майже, ніж в інших країнах. Хоча, ну, звичайно, що в Америці є унікальне своє виробництво. В Америці виробляють пасажирські та вантажні літаки. Їх ще виробляють лише, лише Airbus в Європі їх виробляє. Ну, ну Бразилія значно менше, там Embraer компанія. Я більше, більше практично зараз в світі літаки не виробляють. Такі літаки, які би купляли в усьому світі авіакомпанії. В Америці виробляють різну важку техніку, різноманітну для, там, для будівництва, для будівництва доріг і так далі, і таке інше. Ну, можна ще багато таких прикладів навести. Тобто, але це дорого. І якщо, якщо бізнесу це все ж таки вигідно, ну, значить, значить вигідно. Чи, чи інша справа, скажімо, чи по, будуть зацікавлені Сполучені Штати вкладати гроші в те, щоб дрони вироблялись в Україні, і для того, щоб вони не могли користуватись і американські збройні сили, не знаю, чи це можливо, чи ні. Я думаю, що нам про це не буде ніхто з вами повідомляти. Поки, якщо це станеться, то станеться, нас повідомлять, коли вже це станеться.
Це ясно.
Ну, а так ми можемо лише, ну, припускати, чи можливо це, чи ні.
Під завісу нашої, нашого двадцятихвилинного традиційного вечірнього стріму два треки я задам, а ви обов'язково проаналізуєте і оцінюєте, висловите вашу думку. Перше, чи е, наскільки ймовірний варіант того, що Дональд Трамп опиниться в Китаї на старті осені дві тисячі двадцять п'ятого року, відреагувавши тим самим на запрошення Сі Цзіньпіня, ну, там будуть святкувати е, перемогу, та, так чи інакше, над Японією в Другій світовій. Друге, сьогодні ми почули про те, що в Туреччині готові накрити стіл миру, запросити також е, світових лідерів, зокрема Дональда Трампа. І як зазначив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, а, саме за цим столом закінчиться кривава війна в Україні. Чи ще не зрозуміло, на як і відреагує Дональд Трамп, і чи поїде?
Чи поїде Дональд Трамп в Китай, не знаю. Я думаю, що він сам цього не знає. Він кілька днів тому сказав, що можливо поїде. Він сам же це сказав. Але я думаю, що він і сам цього сьогодні не знає. Я думаю, що він би міг туди поїхати, якби він вважав, що він може про щось домовитись там з Путіним.
Так.
Тому що У нього є інші можливості зустрітися з Цзіньпіном навіть там незабаром. Я вже забув, який там саміт має бути десь в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, де збираються брати участь і Сі Цзіньпін, і Трамп.
Так.
Що якщо, якщо Трамп буде вважати, що він там про щось домовиться з Путіним, то він може туди поїхати. Якщо не буде вважати, то, то тоді він не поїде, тому що ну, для нього тоді це буде просто принижено. І він це розуміє. Я думаю, що зараз він це добре розуміє. А е, щодо другого питання, я думаю, що просто Путін не поїде на таку зустріч, е, тому що Путіну це не потрібно. Путіну не потрібен ніякий мир. Путіну потрібно, щоб України не було. І це для нього значно важливіше, ніж, ніж зустріч будь з ким, в тому числі з Трампом. Е, інша справа, що до Пекіну Путін поїде. Ну, тому що Сі Цзіньпін запросив святкувати перемогу в Другій світовій війні. А, а на зустріч миру в Туреччину Путін не поїде просто. Йому, тому що йому це не потрібно.
Чи є шанс, що Трамп може дотиснути Путіна і дійсно може відбутись припинення вогню? Наскільки це залежить від економічної складової на Росії? Наскільки це залежить від того, як кажуть, зазначають не тільки багато військових експертів, а як от, зокрема, очільниця ем зе ес Австрії, яка днями раніше зазначила про те, що пропонував Трамп Путіну на старті. Ну, звісно, там йшлось про Крим і декілька українських областей, ніби на тарілочці, на блюдці. А потім вона зазначила, підкріпила свої тези і вислови словами про те, що вже зараз Трамп не говоритиме з Путіним взагалі, ніби передбачивши його пряму мову, і сказавши, що і Росія також вже зараз, станом на сьогодні, маючи такі величезні втрати, досягти своїх повних цілей там, в повномасштабному вторгненні проти України а, немає. Не, ну, не може.
Я думаю, що Путін може припинити війну, не закінчити, а припинити. Якщо він буде відчувати, що у нього є великі проблеми а, з ресурсами на її продовження, і з матеріальними ресурсами, і з людськими ресурсами. Тобто, якщо він буде відчувати, що у нього економіка перестала працювати, він не може забезпечувати більше соціальну стабільність, і у нього немає грошей, щоб добровольців у свою терористичну армію вербувати. Тоді він може замислитись над тим, щоб принаймні тимчасово припинити вогонь для того, щоб накопичити сили.
А, а нічого інше, я думаю, його не примусить ніякі там пропозиції Трампа, що йому не потрібно, що йому, що Трамп визнає Крим російським. Йому потрібно, щоб України не було. А якщо Трамп визнає Крим російським, а Україна буде, Путіна це не влаштує. Трамп просто цього не розуміє, тому що він не розуміє причини війни. Він не розуміє, за що і хто воює. Він не розуміє, за що воює Путін, він не розуміє, за що воює Україна. Він каже, що це безглузда війна, він не розуміє, чому війна сталася. А, а, а нічого інше, я думаю, що Путіна не зупинить. На превеликий жаль, це от така, така реальність. Давайте згадаємо, що було під час Другої світової війни. Що зупинило Гітлера? Нічого, взагалі. Він воював до тих пір, поки не був оточений просто там у своєму бункері вже радянськими військами. І, і власне, вже вся, геть уся Німеччина була з заходу, вже майже вся окупована військами Сполучених Штатів і Великої Британії, Сходу радянськими військами. Він продовжував воювати, люди продовжували гинути, йому було абсолютно байдуже, скільки там ще людей загине, скільки німців загине. Він просто цим не цікавився. Тобто він взагалі воював до, до кінця. Я думаю, що Путін, Путін воювати до того, як, як там, ну, припустимо, неможливо, що хтось, хтось зможе оточити Кремль. Він до цього воювати не буде, але, на превеликий жаль, до повного вичерпання його ресурсів на веденні війни ще, ще мине чимало часу. І треба, треба його, його позбавити ресурсів, треба його позбавити нафтових його доходів, треба, треба надавати Україні більше зброї, щоб Україна могла просто таких втрат завдавати і військових, і економічних, атакуючи відповідні військові підприємства, нафтогазові підприємства Росії, щоб у Путіна просто зникли ресурси для того, щоб продовжувати війну.
Угу. І Дональду Трампу тиснути, можливо, на Китай або ж домовлятись з ним.
А Китаю, розумієте, думаю, що Китаю вигідно, щоб війна продовжувалась, продовжувалась і продовжувалась, тому що чим довше вона продовжується, тим більше це, власне, послаблює Захід, особливо за чинної ситуації, коли, коли Трамп є на чолі Сполучених Штатів і коли він не хоче, от принаймні до цих пір не хотів ніяких рішучих дій, не хотів надавати Україні більше зброї, не хотів запроваджувати нові санкції проти Росії. Ну, що це, це послаблює Сполучені Штати. Китаю це вигідно. А, однак це послаблює Росію, і вона стає ще більш залежною від Китаю щодня. Сі Цзіньпіну, я думаю, що це подобається, тому що Путін все більше і більше стає абсолютно залежним від нього. І Росія стає такою проксі-силою Китаю в боротьбі з демократичним світом.
Пане Ігоре, я вам дякую за ваш час і, як завжди, цікава розмова сьогодні цієї миті в нашому вечірньому стрімі на ютубі Влада Волошина. Професор Мангеттенського університету Ігор Айзенберг був з нами на зв'язку. До зустрічі, пане Ігоре.
До зустрічі, дякую вам.
Друзі, дякую, що дивились цей стрім. Спасибі за те, що підписуєтесь. Це вкрай приємно і важливо не тільки для мене. Я сподіваюся, більшість тих, хто підписується, цікаві вам ці розмови для розуміння, для того, щоб ви аналізували усі заяви, усю інформацію та події, які відбуваються навколо. Побачимось з вами неодмінно. Спокійної ночі всім українцям і до зустрічі.
Я приєднуюсь тихої ночі усім українцям, і все одно Україна переможе, ми переможемо усі разом. Інакше просто не може бути.
Приєднуюся, Ігоре, приєднуюся. Друзі, слава вам, слава Україні!
Героям слава!